Добрий вечір, рідне місто! З вами програма «Політичний аспект». На минулому тижні у п'ятницю, тридцять першого жовтня, депутати Верховної Ради таки спромоглися прийняти необхідний пакет антикризових законів, які так необхідні країні в останні місяці. Під час голосування тридцять першого жовтня дві тисячі восьмого року у сесійній залі не було єдності між депутатами коаліції та опозиції. Про це свідчить голосування. сто п'ятдесят чотири депутати від БЮТ підтримали законопроект, шістдесят дев'ять депутатів від нашої України Народної самооборони та двадцять депутатів від блоку Литвина. На жаль, комуністи та регіонали не дали жодного голосу за цей необхідний для країни законопроект. Основний принцип цього закону – це утримання національної грошової одиниці гривні. Це шість принципових позицій створення стабілізаційного фонду, який повинен утримати національну грошову одиницю на належному рівні, запобігти інфляції, яка сьогодні вже все більше посилюється в країні. Перерахування двадцяти п'яти відсотків доходів Національного банку України, які перевищують його витрати, виділення із держбюджету одного мільярду гривень для націоналізації Промінвестбанку та збалансування державних фінансів підприємств. Всі ці заходи, окрім утримання національної грошової одиниці та попередження збільшення інфляційних процесів, повинні допомогти українській економіці утриматись перед обличчям світової економічної кризи, яка вже не то що постукалася у двері нашої країни, а вже впевнено починає опановувати в житті людей. Сьогодні більшість металургійних та хімічних підприємств на грані зупинки. Керівництво цих підприємств неодноразово заявляло, що вони на межі зупинки, а відтак більшість людей буде скорочено, буде зростати безробіття, що вдарить по кожній верстві населення. За попередніми даними, роботу в країні можуть втратити близько десяти мільйонів громадян. І це болісно відіб'ється на усіх галузях виробництва в країні. Виступаючи з трибуни Верховної Ради, перший заступник секретаріату президента Олександр Шлапак заявив, що в дві тисячі дев'ятому році на сорок відсотків зменшиться попит на українську продукцію. При цьому зростання виробництва відбудеться лише на два-три відсотки. Такі загрозливі тенденції для української економіки мають підґрунтя у світовій кризі, яка все більше розповсюджується країнами світу.
Зупинка металургічних підприємств, заводів, доменних печей зменшить надходження до держбюджету, що суттєво погіршить і без того слабкий соціальний захист населення нашої країни. На жаль, перед обличчям світової економічної кризи та небезпеки для країни не змінюється прагнення президента. Він вже котрий раз заявив, що дочасні парламентські вибори відбудуться наприкінці грудня. А відтак, вочевидь, зрозуміло є те, що головна мета президента сьогодні – усунути з посади прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко. Але способів небагато, і дострокові дочасні парламентські вибори – це єдиний засіб, аби позбавити її повноважень, переформатувати коаліцію і уряд надто дорогою ціною для країни. Деякі політичні аналітики вже поквапилися повідомити, що дочасні парламентські вибори президенту не цікаві, тому він повинен зберегти гарне обличчя при поганій грі і всі розмови про вибори відклав на невизначений час. Але це не свідчить дійсності, оскільки е, останні заяви секретаріату президента та самого Віктора Андрійовича Ющенка свідчать про зовсім інший стан речей. Здається, що певна відстороненість президента робить його вище над усіма політичними чварами, які в останні вісім місяців відбулися в країні. Але це оманлива думка, оманливий хибний крок, який відводить населення, відводить виборця від справжніх прагнень президента, які певним чином в певний час були приховані, а сьогодні вже все більше пробивають собі шлях. Навіть дитина з впевненістю відповість, що позачергові парламентські вибори на тлі світової економічної кризи Україні не потрібні. І вона буде мати рацію, не будучи фахівцем-економістом, не очолюючи Національний банк України, не будучи провідним фахівцем. Чому ж Віктор Андрійович Ющенко з такою впевненістю руйнує і знищує свого колишнього політичного соратника? Тому що сильний прем'єр-міністр України для президента Ющенка немов кістка у горлі, заважає співпрацювати з певними олігархічними колами та дерибанити країну. Єдиний вихід для президента Ющенка, вихід у лапках, це позачергові парламентські вибори, які нічого не змінять у стінах Верховної Ради, посилять економічну кризу, погіршать життя людей, але Усунуть з посади прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. тридцять першого жовтня у п'ятницю, в день прийняття пакету антикризових законів, ввечері на телеканалі «Інтер» в програмі «Свобода слова» відбулася зустріч політичного бомонду нашої країни. Тема обговорення – світова економічна криза і її вплив на Україну. Здавалось би, що саме в цю мить, у цю годину усі політичні сили країни, опозиція, коаліція, президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, лідер опозиції повинні об'єднати свої зусилля на подолання економічної кризи та захист країни. Але, на превеликий жаль, цього так і не відбулося. Під час цієї програми президент Ющенко неодноразово звинувачував уряд Юлії Тимошенко у великому популізмі, що економічна криза в країні посилилася завдяки незбалансованій, непродуктивній діяльності уряду Тимошенко. Хоча ця зустріч була безпрецедентним кроком на теренах ес ен де, в жодній країні ес ен де не відбулося такого обговорення економічних проблем в країні, але все ж таки, на превеликий жаль, зустріч звелася до чергового піару певних політичних сил президента та голови опозиції. Стан справ вказує на те, що виходу з політичної кризи країна не має. Криза лише навпаки посилюється. До порозуміння політичних лідерів дуже далеко. Але не дивлячись на це, країна невеличкими кроками рухається назустріч демократичним перетворенням, назустріч так необхідному порозумінню. Можна зрадіти, але все більше сумуєш, що країна втрачає так необхідний час для її розвитку. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.